Привіт, з вами інтернет-видання БУГ, я Людмила Романчук, і сьогодні до нашої студії завітала знана у Володимирі письменниця та журналістка, літературна редакторка Віталіна Макарик. Привіт, Віталіна.
Привіт.
Давай зразу до головного. Нещодавно ти отримала диплом від міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова», так? Скажи, будь ласка, ти сама туди подавалася і що для тебе ця відзнака?
Ну, це конкурс рукописів. Почнемо з того, бо мене вже питають, де можна прочитати книжку, поки що ніде, але я сподіваюся, що скоро можна буде. Це конкурс рукописів, і, власне, я подавалася в один із, так би мовити, підрозділів цього конкурсу «Молода коронація». Це окремий конкурс текстів для дітей, підлітків, молоді, де відбувається такий поділ за вікуванням, за обсягом матеріалу. Тобто я подавала повість для молодших підлітків, це 11-13 років. Якби я вже не раз публікувалася в збірках колективних, до яких писала оповідання, але з великою формою поки що мені, ну, так не дуже складалося. Цю повість я писала досить довгий час, і ну, для мене було важливо зрозуміти, чи взагалі окей я працюю з цими більшими жанрами, чи в мене виходить, чи буде якось це читабельно, чи зайде це людям. І, ну, власне, таке підтвердження того, що так, це читабельно, це, ну, непогано написано, і, очевидно, це будуть читати люди відповідного віку, тому що специфіка конкурсу в тому, що ну, ніхто не знає, власне, хто є журі конкретно, там є експерти, і також на оцінювання ці рукописи дають таким затятим читачам, звичайним людям, книголюбам відповідного віку. І оскільки ну, мій матеріал оцінили так високо, то, очевидно, читачі відповідного віку його вподобали. Ну, це для мене супер важливо, це така ознака того, що я все роблю правильно.
І зможеш працювати і рухатись далі у цьому напрямку, так? «Кеди в небі», підліткова повість. Про що вона? Де ти брала натхнення для її написання і що було основою? Можливо, якісь реальні події частково?
Ну, скажімо, поштовхом дійсно послугувала реальна подія, поки що я про неї не буду говорити. Взагалі, це історія не дуже весела, це історія про дівчинку, яка внаслідок трагічного випадку втрачає маму. І про те, як вона з цією травмою, з цією трагедією вчиться жити, вчиться знаходити якісь нові точки опори, нові точки сили в своєму житті.
А поза тим вона стикається у школі з булінгом, тобто, ну, крім того, що в неї особиста трагедія, їй не просто також в середовищі. От, і, власне, якісь нові знайомства, нові люди, які приходять в її життя, допомагають їй знайти ці, ну, таку опору. І чому, власне, кеди в небі? Кеди, ну, це фізично кеди, червоні кеди, подаровані їй, стають однією з таких оцих точок, від яких вона відштовхується, щоб набратися сили і знову почати радіти життю. Знайти своє захоплення, знайти стосунки якісь романтичні в житті, знайти нове коло друзів.
Кеди в небі готові? Чи працюєш ти зараз над чимось новим? Можеш привідкрити трішки завіси?
Та, працюю. Ну, за кеди я ще скажу, що в цій повісті не звучить назва Володимир, але дуже багато локацій, власне, виписані з Володимира. Дуже багато героїв не те щоби списані з реальних людей, але натхненні реальними людьми. Я сподіваюся, що коли ця книжка вийде друком, то я зможу навіть розповісти про це. Я впевнена, що людям цим не буде соромно, тому що вони надихнули мене на дуже класних персонажів. Зараз я працюю, я вирішила спробувати себе в жанрі підліткового фентезі і дуже так закрутила все, тому що я хочу це зробити на володимирському матеріалі, на матеріалі наших місцевих легенд, наших історичних локацій, наших історичних подій і персоналій. От, і разом з тим показати в цьому всьому якісь такі дуже важливі віхи в українській історії, трагедії, які нас формували як націю. Це і трагедія, цей золотий вересень 39-го, коли прийшли совєти, це і переслідування дисидентів, і ну, це розкуркулення, і також згадати про єврейську сторінку в історії міста, і згадати про трагедію Голокосту. Ну і таким чином вивести цю всю лінію впродовж всього ХХ століття до, власне, початку повномасштабної війни.
Перед Новим роком ти була з поїздкою в Німеччині. Розкажи про неї більше, що це за поїздка, та? Це вона також пов'язана з твоєю письменницькою діяльністю?
Ну, швидше з журналістською. Почалося все з проєкту «Медіалабораторія пам'яті». Це проєкт, який втілювали редакції двох журналів. Журнал літературного репортажу «Репортерс» і німецький журнал, який розповідає про українську культуру «Гельблау», що означає жовто-синій. Власне, ідея полягала в тому, щоб проговорити тему культури пам'яті, як ми пам'ятаємо історичні події, В межах своєї родини, в межах спільноти місцевої, в межах громади, чи ми якось на них вчимося, чи якісь події навпаки йдуть в забуття і чомусь випадають з нашої колективної пам'яті. І також ідея була в тому, щоб провести такі паралелі між Другою світовою війною і війною, яку ми проживаємо зараз усі з вами тут і зараз. І зрозуміти, власне, в чому різниця, в чому відмінність, як взагалі ці війни повторюються, стосуються одна одної в історіях окремих людей. І тому ми обирали історії людей, які, власне, є таким місточком між цими двома війнами. От. Ну і я була однією з шести українських репортерок, кого відібрали до участі в цьому проєкті. А наші матеріали вийшли друком, власне, спочатку в Гельблау, і нас запросили в Берлін на презентацію цього журналу.
Як тобі враження від Німеччини і від Берліну? Яке ставлення до українців там зараз?
Якщо чесно, це було так мало, <laughs> що я не можу сказати, що склала якесь таке цілісне, сильне враження. Але загалом воно, ну, скажімо, неоднозначне. А в хостелі, де ми жили, в готельчику фактично, ну, до нас дуже окей ставилися, і типу, о, це група з України, це там якось так. Відчувалось, ну, може, не прям відкриті обійми, але така нормальна привітність. Коли ми десь там гуляли по місту, ну, я цього не почула, але дівчата-коліжанки казали, що вони там коли щось купували на ярмарку, то продавчиня їх перекривляла. Ну, не знаю, припускаю, що це цілком могло бути. Коли ми йшли по місту, по одній з центральних туристичних вулиць, то раз по раз бачили такі розкладочки з крамом для туристів, на яких продавали оці всі совєтські шапки-вушанки, пілотки з символікою Совєтського Союзу і російської армії. Це було настільки огидно. Ми дуже стримувалися, щоб ніяк це не прокоментувати і швидше пройти мимо, тому що, ну, якби ми розуміємо, що ми в іншій країні, і це, власне, їхні якісь внутрішні справи, і ми не можемо їм там вказувати, що вони можуть продавати для туристів, що ні, ну, але це було неприємно. Але, наприклад, коли ми підійшли до музейного острова, це така одна з найбільших туристичних локацій, то ми побачили на кількох будівлях прапори України.
Дуже були приємно здивовані, пішли дивитися, що ж це за будівлі. І, зокрема, наш синьо-жовтий прапор прикрашав будівлю Старої національної галереї. Це один із найдавніших музеїв Берліна. От, і також на інших музеях теж були наші прапори. Ми туди зайшли, з'ясувалося, що там вхід для українців безплатний, і загалом нас досить так привітно прийняли, і ми змогли відвідати цей музей, помилуватися шедеврами живопису. Ну і це було приємно, тому що цей наш прапор, він був наче маркер, що нам тут раді, українцям тут раді. І попри те, мабуть, що якісь там пересічні мешканці Берліна, не скажу навіть німці, тому що Берлін – це дуже мультикультурне, мультинаціональне місто, вони собі, ну, вважають за окей продавати цю там совєтську символіку, якимось чином це підтримувати, але водночас офіційні інституції, культурні інституції на нашому боці. Це дуже відчутно, це дуже помітно і це дуже тішить.
У світі так про Україну вже знають досить багато. А що ти можеш сказати про процеси українізації зараз у нас всередині? Адже до початку повномасштабного вторгнення, так, у нас було дуже багато населення, яке розмовляло російською мовою, яке говорило, що росіяни нам брати. Як <clears throat> зараз відбуваються, на твою думку, процеси українізації в Україні? Чи достатньо їх?
Ну, вони відбуваються. Це добре, це прекрасно, що в людей самих в голові відбуваються якісь такі зрушення, які спонукають їх обирати не російське, а українське і стосовно мови, і стосовно якогось культурного контенту. На жаль, це стосується не всіх. Дехто досі, ну, ностальгує за, там, я не знаю, за комедіями совєтськими, за музикою, за якимось там руським роком чи ще чимось, чи поп-музику слухає, ну, бо це ж типу культура поза політикою. Ну, але це не політика, це війна. Політика закінчилась десь там у кабінетах, а те, що відбувається зараз, це війна, а культура завжди є в будь-якій війні, культура є одним із полів бою, де відбувається війна за людські розуми, за людські серця. Тому, ну, власне, я думаю, що кожному треба обрати, на чийому він боці, самому для себе. І я рада, що все-таки більшість обирають український бік. А якщо говорити про якісь формальні речі, типу там перейменування вулиць і так далі, то, ну, мене тішить, що в Володимирі з цим Все досить непогано, лишились там якісь маленькі недопрацювання, але я думаю, що вони будуть допрацьовані. А в Луцьку, наприклад, з цим значно гірше. Не знаю чому, але ну от як є.
На одному з благодійних вечорів, так, ми бачимо, що росіяни не можуть повністю перемогти наші збройні сили, так, от, і продовжують свою боротьбу в інтернеті так званими інформаційними вкидами ІПСО. На одному з благодійних вечорів, я пам'ятаю, ти про них розказувала. Можливо, ми поділимось з нашими глядачами, щоб вони знали більше про них, і, можливо, ти назвеш там декілька основних вкидів, та, які розповсюджуються для того, щоб розсварити наш народ всередині.
Ну, власне, як ти сказала, ці інформаційно-психологічні спецоперації, вони спрямовані на розкол суспільства, роз'єднання людей. І це, власне, одна із їхніх яскравих ознак, коли вкидається якийсь меседж, який протиставляє жителів Сходу України, жителів Заходу України, ВПО і місцевих, тих, хто на фронті, і тих, хто в тилу, тих, в кого є світло, і тих, в кого нема світла. Тому що, ну, насправді і ті, хто на фронті, і ті, хто в тилу, загалом стараються всіма силами наблизити перемогу. Хтось, власне, жертвує найціннішим своїм життям, а хтось, ну, принаймні зі своєї позиції, намагається докласти багато зусиль, щоб допомогти тим, хто на передовій. І тому розділяти, ну, це шкодить нашому суспільству, це шкодить нашій боротьбі. Чим взагалі характерні ці ІПСО? Найперше, це така емоційність. Людоньки, що ж це робиться? Наші хлопці гинуть, а ці мажори на своїх джипах з київськими номерами жарять шашлики. І я впевнена, що по багатьох групах, по багатьох сторінках такі дуже аналогічні по тексту меседжі від різних людей траплялися не раз. Так, окремі, безперечно, є люди, які не вважають за потрібне включатися в боротьбу і обирають свій комфорт і, умовно кажучи, заховатись в безпечному місці, жарити шашлики. Але не можна поширювати цей одиничний випадок на всю групу. Власне, ще один характерна риса ІПСО, коли береться якийсь одиничний випадок і його поширюється на всю групу. Ті, ну, на київських номерах мажори, окей, серед них можуть бути, але не всі. Так само, що там люди на Західній Україні, на Заході України, перепрошую, здавали свої квартири втридорога переселенцям. Окей, були такі, що дійсно нереальні якісь ціни ставили, але яка кількість тих, хто безплатно пустив людей пожити? Ну, тобто, от такі штуки, їх треба помічати і принаймні не
Не реагувати так бурхливо, так?
Не запускати далі, не поширювати, не дозволяти їм поширюватися. Ну, а найвідоміша ІПСО, яка в нас досі працює, це, власне, розділ на Східну Україну і Західну Україну. Нема двох Україн. Є схід України, північ України, південь, захід, Таврія, Сіверщина, Слобожанщина і так далі. От, а двох Україн нема, є одна.
Мені здається, особливо зараз в цей час ми це і довели, правда, коли мешканці, які проживають на західній частині території, з радістю і теплом приймають людей, які там більше постраждали в тих регіонах Східної України.
Так.
Якби випала така, якби перед тобою стояв вибір, так? Ми знаємо, що ти є і письменницею, і журналісткою, вибрати якусь одну <laughs> більш спрямовану діяльність, що би ти обрала?
Знаєш, в своїх мріях я сиджу десь в будиночку на березі моря, встаю зранку, сідаю за комп'ютер і пишу, пишу, пишу. Потім їду десь там, зустрічаюся з людьми для книжки, спілкуюся, працюю якісь матеріали, знову пишу, пишу. Але я знаю, що це утопія. Почавши з того, що письменником, який може жити на свої гонорари, у нас є, ну, Макс Кідрук, можливо, там Андрій Кокотюха, який надзвичайно плідний письменник, навіть наш суперстар Сергій Жадан, він, вочевидь, суто на літературні гонорари, ну, навряд чи міг прожити би, але, ну, він багатогранний, багатоплановий. От, тому, ну і, власне, щоб жити як Жадан, треба бути Жаданом, а це дано, ну, геть не всім. <laughs> От. Тому в будь-якому разі кожен письменник має якусь іншу роботу. Журналістика то, власне, не найгірша <laughs> робота. І навіть навпаки, я б сказала, що саме журналістика мені дає дуже багато класних, ну, навіть не те, що ідей, а от таких поштовхів.
Знайомств, можливо, так?
Ну, я персонажів списую з людей, та? Я вже казала, не буквально, а якісь риси, якісь їхні фрагменти їхніх історій. Ну і журналістика дає мені можливість з цими людьми знайомитися і ці історії дізнаватися. Тому одне іншому допомагає.
Якщо ти вже згадувала про деяких письменників, то на кого ти опираєшся і хто, можна сказати, чи є твоїм кумиром, чи ти, ну, не знаю, чи ти намагаєшся їх наслідувати, чи не намагаєшся, але хто є для тебе прикладом у письменницькій діяльності?
Ну, оскільки я пишу для підлітків, то я читаю багато хороших текстів колег, які пишуть для підлітків. Тому я не скажу, що це опирання, так, чи ну, якби створення кумирів, наслідування, а, скажімо, це люди, в яких я вчуся.
Наслідування та кумирство.
як працювати там з текстами, з персонажем і так далі. От, з українських це, зокрема, Оля Купріян. Ну, її багато хто знає, наприклад, як авторку щоденника Лоли по серіалу «Школа». От, але в неї є багато класних текстів і підліткових, і дитячих. Вона взагалі дуже гарно працює з текстами. Це Олена Рижко, яка відома як підліткова письменниця. <clears throat> Дуже мені подобаються тексти Наталки Довгопол. Я прям читаю все, що вона пише. І це, власне, те, з чим я зараз почала працювати, це поєднання підліткової літератури і якогось фентезі, водночас заснованого на історичному підґрунті. От, і, власне, один з її текстів надихнув мене використати багату історію Володимира в якомусь такому форматі.
Наприкінці року ти підсумовувала кількість прочитаних своїх книг, і їх було досить-досить багато. Чи можеш ти порадити нашим глядачам, що найбільше тобі припало до душі і що варто прочитати? Якщо хочеш, можеш виокремити окремо дорослу категорію і дитячу.
Ну, мені траплялись дуже класні і дитячі, підліткові, і просто художні, але я, певно, назву ті книжки, які стосуються, власне, нашої історії, які стали для мене, ну, таким хорошим відкриттям. Це, зокрема, <clears throat> репортаж, книжка-репортаж Віри Курико «Вулиця Причетних. Чернігівська справа Левка Лук'яненка». Це історія про досить короткий період, який Левко Лук'яненко між двома ув'язненнями прожив у Чернігові. А закрутилась цей репортаж, власне, з перейменування. Коли Левко Лук'яненко помер, то місцеві, ну, дехто з місцевих жителів ініціював перейменувати вулицю, на якій він жив, на його честь. І тут виявилося, що мешканці вулиці цього не хочуть. І то так, ну, дуже серйозно не хочуть. І Віра почала досліджувати, а що ж так, почала шукати свідків, людей, які з ним спілкувалися, шукати архівні матеріали, матеріали КГБ, тому що КГБ весь цей час стежило за ним. Ну і там просто така історія з цього всього вийшла надзвичайно цікава і трошки моторошна про те, як дуже багато людей нібито і не були безпосередньо залучені в цей процес травлі та, ну, якогось такого надзору над Левком Лук'яненком, який призвів до його повторного ув'язнення. Ну, тобто вони там не безпосередньо там привели до нього КГБ, але певним чином були до цього причетні. І це, зокрема, його сусіди, ті, які з ним мешкали на цій вулиці. От, хороший дуже матеріал, справді.
А ще одна книжка теж про архіви, архіви КГБ Едуарда Андрющенка. Це така підбірка окремих матеріалів, написаних досить легко, досить художньо, але на основі архівних справ КГБ як про відомих наших дисидентів, там про Сергія Параджанова, про Віру Франко, так і про менш відомих людей, яких за такими абсолютно абсурдними звинуваченнями радянська система засудила і прирекла на смерть або довге ув'язнення. От. Я ці книжки раджу суто для того, щоб пам'ятати, з якої держави тюрми народів ми нарешті в 91-му році звільнилися, і чому ну, не можна допустити, щоб ми знову в таку державу потрапили.
Ну що ж, ми будемо завершувати інтерв'ю. Дякуємо Віталіні, що прийшла до нас. І бажаємо тобі усіх звершень і підкорення усіх вершин у журналістській і письменницькій діяльності та натхнення для нових класних робіт.
Дякую. Дякую.